Народ, прийшло дві посилочки з Китаю, тому всім доброго здоров'я, доброго дня. Опа, і я зразу бачу, що це за посилочки. Ну, скажімо так, хто в мене бере постійно чаї, ви вже знаєте, що це за чай. Це класичний да хун пао. Ну, його плюси, чому я його беру вже біля 3 років. Я беру, ну, більше 2 років я беру саме цей да хун пао. У мене є два варіанти таких із дорогих, скажімо так. То особисто мій вибір стоїть за цим. Комусь подобається там Е407, це другий варіант. Е407, його вартість за кілограм 4000, тобто 400 гривень за 100 грам. А цей R001, його вартість 3000. Ну, питання, чому вартість нижча, тому що я його особисто беру у свого товариша з Китаю. Є у мене постійний постачальник чаю з Китаю. Звати його У. І ось він і його сім'я займаються чаєм. Щось він робить особисто, щось він возить. І, ну, скажу так, він дуже ароматний. В нього ярко виражена карамельні оці аромати і смаки. Просто бомба. Давайте вам насиплю в чахе, щоб так було на контрасті було більш видно. Лист повний, не битий, гарно прожарений, сильної прожарки цей дахун. І я скажу, що особисто, знову повторюю, це мій вибір. Він гарно і продається, і п'ється, і все на купу. Ще одна посилочка. Ну, я здогадуюсь, що це те ж саме. Чому я дуже сильно чекав цієї посилки? Тому що він у мене підійшов до кінця. Я його продаю приблизно по 2-3 кг в місяць. Я не найбільший продавець чаю, тому для мене 2-3 кг це досить багато. Я вважаю, що це такий, знаєш, успіх. Ну, 407 є 407 так само, він має приблизно таку саму математику. Є ті, хто в мене беруть його зразу цілий пакет. От є товариші, які просто на ньому так само, як і я, сидять. Поціновувачі да хун пао. Отже, давайте в сухому остатку 2 кілограма. Тут в цьому бегі, в цьому пакеті пів кіло. 2 кілограма да хун пао крутої толкової якості. Є он пакети пусті, знаєш, от лежать від нього о, дуже багато, бо він йде. От я зараз навіть так навскидку подивився навколо, я бачу раз, два, три, чотири, чотири пакети цього чаю в різних місцях у мене лежить, щось вскриті або цілі. І я його беру далі. Отже, народ, пийте гарний чай. Я бажаю нам всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Ваш вибір, якщо ви полюбляєте да хун пао, це R001, мій номер 0976454498. Зв'язуйтесь, і буде вам щастя. Всім нам перемоги з Богом.